Дніпро, вечір, палає АЗС. Масштабна пожежа спалахнула через російську ракету Х-59, що впала на заправку. Жертвами російського теракту стали двоє цивільних. Це оператор автомийки, а також вагітна жінка. Вони з чоловіком якраз у цьому авто полишали заправку, коли на неї впала російська ракета. Рятувальники розповідають, горіло 3 сотні квадратів, АЗС, мийка та шиномонтаж. До гасіння залучили 11 одиниць спецтехніки та понад 4 десятки рятувальників. Вони ж евакуювали постраждалих з епіцентру удару.
Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів. Врятовано пожежно-рятувальним підрозділом було двоє осіб.
Загалом постраждали 4 людини. Одну з жінок із травмою зап'ястя медики вже відпустили додому. В лікарнях же залишаються троє тяжких пацієнтів. Двоє чоловіків 26-27 років та жінка 28 років. На щастя, загроза життю всіх трьох минула.
Важкі травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торакоабдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку. Двом з них проведені оперативні втручання вночі. Стан їх всіх троїх стабільно важкий.
Роман, власник розбитого шиномонтажу, каже, збитки нині підрахувати важко. Більшість обладнання було новим. Згадує, полишив роботу незадовго до удару. Якби російська ракета прилетіла бодай трохи раніше, жертв та постраждалих, каже, могло бути значно більше.
В разы. Здесь очень много людей, здесь моют машины, здесь заправляются, здесь очередь по заправке. Плюс мы, сотрудники. Буквально бы, ну, раньше бы на час, и меня бы уже с вами тут не было.
Загиблій вагітній було 25 років. Вона працювала в дитячому розважальному центрі. В неї лишилися мати, бабуся, сестра та тяжко поранений чоловік. В мережі вже почали збирати кошти на його лікування. Доєднатися можна за номером картки, який зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.